Іду. Яка красота, га? Яка красота. І день похмурий, а таке все зелене. Таке гарне. Так, на гору і на гору. На гору і на гору. Фух, можна трошки ж і похекать. Ну, я вже 5 кілометрів зранку пройшла. Це ще на гору добратися. Ні, на перший раз хорошо. На перший раз хорошо. А що буде з цими деревами? Жалко. Не буде яблук у нас. В цьому році не буде яблука. Така краса пропаде. Морози, дощі, сніг. Ай-яй-яй-яй-яй. Іду, йду. І ніяк кінця немає. Боже, аж на гору якось вийти треба. Фух. Ще небагато. І ще чуть-чуть. На гору вийти і все. Буду вдома. Там дід, мабуть, заскучав уже без мене. <laughs> Щас провіримо, де він там. Аж там, аж там, аж там. Оце ж тобі. Ішла, йшла і прийшла. Думала, дід мене буде на воротях виглядати.
А ти,
Що це ти надумав, дід? Ти що?
а що?
Вообще з природою не дружиш чи що?
А що робить природа?
Боже, ти бачиш, що на дворі робиться, сирість яка.
Що? Ну та що?
Завтра, кажуть, без опадів, я дивилася. Да.
Це хорошо.
Ну, один день буде без опадів, а потім буде повторятися.
Ох, а він накалапуцяв.
Да.
І що за ти рішив?
Буду займатися потрошку, що я рішив.
Ой, дід, та ти, мабуть, і вночі приснилося, та ти.
Да, ти справилась? Все.
Да, я справилася так добре.
Ну і
Мені понравилося.
підеш ще за.
Я й ще так хочу. Це красота якась. Ходиш і не жарко.
Будеш кожен день ходити там.
Да, а хто мене рано будить буде?
Сама вставати.
О, коли схочу, а коли не схочу. Не знаю, як це мені сьогодні вдалося так. Встала й побігла без зупинки, да, за півчаса добігла, представляєш?
Ох, і бігла аж, аж перекидалась.
Чуєш, за півчаса, а ти за стільки доходиш.
Ну, та півчаса я за півчаса ходив аж до автовокзала.
Ні, не ходив ти. Зараз за стільки ти дойдеш до вокзалу.
Та так само ж.
Так само, да, бо я знаю, я добре йшла. По асфальту йшла, йшла, прямо бігом. Так, дід.
Що, баба?
Так.
Ти ще тут нічого не побачиш.
Нічого не побачу, ну бачу, що ти вже щось мудруєш.
Заглядай.
Воно оце тут нужне.
То на що ж воно буде таке?
І що воно?
Даром валяється. Ну.
А, ну даром валяється, а так воно щось і зміниться від цього.
Я ж його не купляю.
Га.
Ну, не зміниться нічого.
Ой, дід не може так сидіти спокійно, щоб жити можна.
Хай там буде.
Не може спокійно жити.
Та стільки ж можна сидіти там у хаті.
Ти дров мені приготовив?
Ще ні.
Отопітельний сезон не закінчився в мене.
Ти ще ж не топиш.
Нічого, треба, щоб усе готове було в мене.
Сезон отопітельний.
Да.
Да, так, іди, не мішай.
Куди мені йти? А ну, може, скажеш, куди мені йти?
У хату йди.
Да. Ну, думала, ти далі пошлеш мене.
Спать лягай.
<laughs> Гадость яка стара, а? Каже, йди спать лягай. Чого ж ти не спиш?
А що я ночі робити буду?
Ага.
Е.
Гулять підем. Солов'їв слухать.
Та.
О, те, що він може притулить.
Якби
Що якби?
от так
Стільки.
з десяточок назад, чи там двадцяточок.
Не надо, не надо обдурювати. Я 10 років назад казала, пішли солов'їв слухати.
<laughs>
А, то ти не зо мною хотів цю. А я думала, ти.
З тобою, з тобою.
<laughs> Да, та зо мною ти не схотів іти тоді. Я предлагала 10 років назад, кажу, пішли солов'їв до лісу послухай. Ага, ага, да.
Да, ночі собі.
Вечором, а не ночі, або перед ранком. Дід не знає, коли солов'їв слухать. Так, ну ладно, дід, ти собі тут розтирай, ляпай, розтирай, а я пішла.
Да, іди, не заважай. Іди собі там.
Щось знайду поснідать. Можна знайти в те щось поснідать?
Дай десь, як схочеш, там борщ є.
О, я собі хочу приготувати сьогодні тушену капусту і з м'ясом.
Ага.
Бо ще капусти в мене стільки, жалко її. Щас на вечерю вже, мабуть, буде.
Мать.
Да, поки відпочину ще.
Так. А ти вже снідав?
Да.
Як це ти без мене міг знайти щось у хаті?
А так, як це ти так
<laughs> Так. Так, дід.
прогавила ти?
Да. Пішла я тоді, да? Пішла я тоді.
І ти.
А друга де пушинка?
Не знаю, де вона там.
О, порозбігалися.
Ганя.
Так, ну пішла я тоді.
Та йди, я вже чув це.
Там ти не дочуваєш, я знаю. Короче, бачиш, ось я купила собаку лічить.
Бачу.
Оце обкапать її всю, це хороше. От кліщів, от, о, що там, блохи. А це два вкола їй дать сьогодні і там через 3 дні ще дать.
Да.
Да, якщо не поможе.
А чого ж воно?
Ну, оці кліщі, оця алергія, чесотка, оце все разом воно в неї.
А.
Глисти даже оце піде все. О, лікарство. Коротше, якщо за тиждень не прекратиться чухатися, значить, ще там є це лікарство, ще треба при цього. Ще треба буде її лічити. Ну, треба вилічити, а то вона чухається, де набралася тих бліх, не знаю, нікуди не ходить і чухається мені.
Ну лічи, ну. Будку обробити теж треба. До сраки, що ти там колоти.
Да, не бурчи, давай, що там я ще принесла? Я щось і тобі принесла.
Та да.
То не то моє. Оце тобі всього.
Да.
Да, хватить?
Та на раз.
Та який раз, на два рази. Де які красиві. Це хороші.
Та десь ти грошей набрала. Що ти це?
Це мені без грошей дають.
А, ну да. Да.
Це мені без грошей дають. Я вже пенсію отримала.
Та ти що?
Да, це без грошей.
Ти трать быстренько, поки ти.
Зараз чай поп'ю. О, в аптеку пішла, заказала ліки собі.
Мгм.
Оце взяла фаршу дідові біляшів нароблю.
Ага. А, це я чув, да, таке.
Ну, то як я без фаршу нароблю, а то я собі взяла.
Кого?
А це я взяла собі капусти натушити з м'ясом. Що це ого?
Кого?
Ото хороше я взяла. О,
Ребро.
та добре ребро. Ти поди, яке воно з м'ясом і з хрящиками.
Та бачу.
Це таке ребро на борщ. А то що? А, то крило.
Крило, індюче.
Не гусяче, а оте індюче крило. У мене там є, ну, півноги і заділаю холодець такий.
Все. Та ти що?
Та ти що, наївся? Бери.
Та я їсти не хочу поки.
<laughs> Я хочу, не знаю, чого починати.
Оце можу з'їсти.
Ні, це не можна таке тобі їсти. Ти понімаєш чи ні?
Ти ж кажеш, мені взяла.
Це собі взяла до чаю, це дієтичне, а то не дієтичне.
Та бери го. О. А.
Можеш їсти не дієтичне. Ну тобі ж не треба дієту. Ти і так стрункий і звонкий.
А.
Ти ж подиви, який ти гарний.
Та то
Фотогенічний.
бігай пішки, будеш і ти така сама.
<laughs> Оце ж я сьогодні пробіглася.
Кров хати.
Якщо я завтра це повторю, то мені треба орден героя вручати вже.
Та да.
Да.
Як ти дійшла, хорошо?
За півчаса дійшла,
Не втомилась, не по...
не втомилася, ноги не боліли, не без гицалок, ніде не трясло мене <laughs> по дорозі, по асфальті йшла так добре, жарко не було.
Ну, то й... Ну, ото й ходи собі.
Яка красота, рано такий похмурий ранок. Щось там моросило, якийсь туман чи що. О, диви, що ти знайшов, бач яке?
Да, я ж тобі казав, що я знаю одну молодицю, вона теж все время ходить пішки, на автобус не сідає.
Ану, покажи, що там усередині. Ану. Ух тишко, диви, яке хороше.
Що таке щось.
О, там два таких, один твій, один мій.
Ну, хороше, нема вже.
Є один там, їх два було.
На, не з'їм.
А що це воно за такий кафет?
Таке саме.
Кафет якийсь. Ага. Ага, какао. З молоком. Пташине молоко. О.
Та що ж то воно, два штуки вона дала чи що?
І це я брала, які хотіла, такі й брала.
А.
Жовто-блакитних тобі набрала. Ну, бачиш, які красиві. Жовто-блакитний попробуй. О.
Ну,
Це ж дідові ж неслося, а він і не оцінив даже.
пломбірін.
Отож.
Що це воно таке?
Та я там знаю, що їх там багато, які хочеш. Попробуй вибрати.
Попридумували назву.
Попробуй вибрати щось.
Ух ти йо.
Ось ще щось таке інтересне, диви яке.
О, оце що це флаг? Його ж не можна рвати. Ух.
То а на що ти порвав? Нельзя.
А конфети придумали.
Конфети. Конфети для діда придумали. Ось, дивись, якою цею красивою. Ох, і красива та полуничка.
Ну, хорошо там малувато, конечно.
Так, дід.
Кульочок маленький.
Та дід. То хоч за це спасіба скажи.
Що це мені? Та спасіба, тільки це ж мені на вечір даже не хватить.
Ну, до вечора хватить.
А на вечір що?
До вечора спать будеш.
Ха, десерт.
Дід, ти такий о, вредний. Так, все, наївся?
Та ні, ще тут я скажу, щоб наїстись, то надо тут кілограмову таку.
Так, ну все, тоді я виключаюся.
Ну да, давай, привіт там всім. Тоже смачного, щоб їли.
Да, дід?
Конхвети, да.
Щось бачу, я в тебе треба тебе побрити і вуса підрізати.
Та ж, та ж.
Ну, сам бриєшся, а я дідові вуса підрізаю, бо він сам криво підрізає. То я йому якось рівненько.
Надо настроїть глаз, щоб рівно під.
Да, я на мене настроєний постійно. Я тільки очки наділа, так і бачу.
Ага.
Різать і все. Так, ну все, смачного, доброго дня.
Угу.
І пішли ми, хто куди. Да?
Да.